Друзі, радий вітати вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми знов на своїй дачі, і я в цьому відео хочу відповісти на запитання наших глядачів, відносно чого ми орієнтували розташування нашої теплиці. Є якраз така можливість вам це наочно показати. Чому? Тому що на небі сонце. А саме до сонця ми намагаємось завжди прив'язувати розташування і рослин, і своїх грядок, і в тому числі теплиць. Так ось, здебільшого люди розташовують свої теплиці на ділянках відносно того, які можливості є. Тобто, мало коли так буває, рідко коли так буває, що ділянка ще не освоювана, що немає ніяких забудов на неї. Тобто дивляться відносно того, де будинок стоїть і куди можна цю тепличку поставити. Нам було трішки легше, ми вирішили розташувати вздовж паркану. Паркан, який з'єднується з вулицею, там у нас вулиця дачного нашого садового товариства. І ось вздовж паркана ми її поставили. Так вона так зручненько стала. І що саме було добре, те, що сонечко, яке ходить ось зі сходу на захід, ось так воно зранку сходить і пішло. Тобто весь день наша тепличка буде освітлюватись сонечком. Бачите, де тінь? Тінь віддається на забор. Не від паркану тінь на теплицю лягає, а від теплиці тінь лягає на паркан. Оце дуже важливо, щоб не ставити теплицю в якесь таке затінене місце. Ось, припустимо, у нас тут літній будинок. Якщо б вздовж цієї половини паркану ми ставили, дивіться, тут вже була б тінь від цього будиночку на теплицю. Перед теплицею у нас розташовані ось такі грядки. Рослини як будемо розташовувати на грядках? Низькорослі, тобто там у нас полуниця на той, тут часник, тут озима цибуля, ще не зійшла вона. Тут трішки вищі рослинки, тут такі повищі. Перед теплицею, між сонцем і теплицею не треба щось саджати високоросле. Хоча, друзі, я вам хочу сказати, це важливо, коли ранньовесняний час, тому що влітку ми цю теплицю, скоріш за все, будемо затіняти, притіняти сіткою, скоріш за все, сіткою світлозатіняючою, тому що сонце, воно зараз таке влітку може бути таким дуже агресивним, і рослинам з цього буде, ну, перебір. Заходимо ось так. Багато що буде означати, як розташовувати. Дивіться, якщо ви Хвилюєтесь, що рослинам не буде вистачати сонця, вони будуть в теплиці тут притіняти один ряд інший. Можливо розташувати в теплиці ряди різними способами. Можна вздовж теплиці розташовувати, тоді оці перший ряд буде затіняти, трішки притіняти другий ряд. Тому, якщо ви за це хвилюєтесь, можливо, краще розташовувати ряди поперек теплиці. І тоді сонечко буде проходити ось так вдень, і між рядами воно завжди буде підсвічуватися. Тому тут два варіанти, як розташовувати, вже можна регулювати отримання сонячного світла рослинами за рахунок розташування рядів вздовж теплиці або поперек. Вирішуйте, як вам буде зручніше. Що стосується вікон, також було запитання. Ми поки вікна не ставили в своїй теплиці, ну, не встиг, якщо чесно, не встиг. Тут у нас такий розсадничок, і ось вікна у нас стоять ще тут. Два їх штуки. Ось так вони будуть відкриватися. Як їх краще розташовувати? Давайте з вами також на цю тему. Я буду свої думки казати, а ви, будь ласка, в коментарях свої. Досвід у вас також є, тому прохаю в коментарях завжди своїм досвідом також ділитися, підказувати і мені, і іншим глядачам. Раніше, коли ми вирощували, у нас великі теплиці, розсадники були, вони були не такі, не з полікарбонату, вони були, ну, дерев'яні і плівкові. І у нас відкривалось ось так плівку, ми відкидували від даху до середини боковини. І вздовж цієї теплиці у нас було відкрито, і таким чином все провітрювалося влітку. І двері, звісно, входна і вихідна також були відчинені, все нараспашку. Як тут відкривати? Тут вже боковину таку не відкинеш, тут не плівка, тут цей. Тому в мене є такі думки, що, звісно, застій гарячого повітря буде зверху, але робити вікно, вставляти зверху, то, мені здається, буде непогано для літа, коли можливість буде відкрити його, провітрити, щоб гаряче повітря ушло з середини теплиці. Але ж, друзі, погано буде, коли дощі будуть іти, буде капати звідси. Ну, такого немає щільності великої. Ось дивіться.
Все одно ж є якісь зазори он в палець. Поставимо, а потім полікарбонат десь буде протікати, то ну, 100%. Краще, ніж суцільний полікарбонат, нічого вологу не тримає. Щось туди порушувати, щось туди врізати, ставити. Ну, немає впевненості, що це ми зробимо якісно. Коли я будував цю теплицю восені, були такі поради в коментарі від глядача. Він має, я так зрозумів, великий досвід використання таких теплиць полікарбонат. І він каже, взагалі не ставте взагалі ці теплиці, двері відкривайте, тим більш у нас же ця тепличка, вона маленька. Ну, що тут приміщення? 4 на 4, а з розсадником цим 4 на 6. Двері відкриємо. Ось ці, тут двойні двері, отакі. І ось тут буде повітря проходити. І ось дві двері завжди можна. І за рахунок того, що вона невеличка, ця теплиця, воно не буде тут так, я думаю, спекотно. Ми прикриємо сіткою. Сіткою прикриємо, щоб тут було прохолодно для рослин. Але ж будемо дивитись, тому я поки що не поспішаю ці рами врізати. Подивлюся, як буде влітку ситуація, як тут температура в цій теплиці, як будуть почуватися рослинки. Якщо дуже-дуже буде спекотно рослинам і немає буде можливості, ну, можливо, якийсь вентилятор ще повішу, щоб воно протягувало, знаєте, оце повітря. Друзі, ось що хотів розповісти вам в цьому відео. Я сподіваюся, що зрозуміло, що не треба ставити теплицю, щоб вона була постійно в тіні, щоб між теплицею і сонечком не було якихось таких об'єктів великих, які будуть відбивати тінь на теплицю. Хоча, якщо тінь буде з'являтися протягом дня короткостроково, тобто десь якесь там дерево пройшло. У нас таке було, що під вечір, ну там, де ми раніше жили, під вечір теплиця починала притінятися. Нічого там страшного не було, але головне, щоб не так, що цілий день в тіні стоїть. Оцього допускати не можна. І орієнтуючись вже на це, треба розташовувати свою теплицю. А на схід, на південь це зовсім не має значення. По об'єктах дивимось на ділянці, по-перше, а потім вже як вона стане, теплиця, ряди таким чином вздовж теплиці або поперек. Ось і все. Дякую за увагу. Бажаю всім гарних врожаїв. До побачення.